В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Траса здоров'я була і буде пішохідною. Ніякого транспорту, окрім технологічного, у цій зоні не буде. На Приморській побільшало світла. Капітальний ремонт усієї системи дорожнього освітлення завершено. Радість для шопоголіків. СітіЦентр на Маршала Жукова і СітіЦентр Котовський влаштували для відвідувачів чергову ніч розпродажу. Правоохоронні органи повинні відреагувати на безлади, що мали місце в суботу на трасі здоров'я. Про це заявив під час апаратної наради у понеділок Геннадій Труханов. За його словами, якщо когось не влаштував результат громадських слухань, то свій протест потрібно висловлювати законно, а не виходячи на вулицю і не ламаючи. Потрібно поважати думку більшості, підкреслив мер. Нагадаю, раніше у своєму зверненні до одеситів у зв'язку з благоустроєм траси здоров'я міський голова запевнив, що траса здоров'я була і буде пішохідною зоною, а єдиним транспортом, який тут їздитиме, буде технологічний – автомобілі швидкої допомоги і електромобілі, які цим маршрутом возять відпочиваючих. Усі узвози до траси здоров'я будуть облаштовані для пересування пішоходів, велосипедистів і осіб з обмеженими можливостями, підкреслив Геннадій Труханов. Він також наголосив, що схили території парку «Ювілейний» не будуть передаватися у приватну власність і залишаться надбанням одеситів. Як міський голова, я тримаю на особистому контролі питання благоустрою та організації транспортної розв'язки на трасі здоров'я. І сподіваюся, що вже найближчим часом Одеса отримає оновлену трасу, гідну одеситів і гостей міста, заявив Геннадій Труханов. Нарешті на вулиці Приморській знову запрацювали світильники. Капітальний ремонт усієї системи дорожнього освітлення там провело комунальне підприємство «Одесміськсвітло».
Світло на Приморській вулиці зникло тридцять першого травня минулого року, після того, як Одесою прокотився буревій. Обірвані дроти і повалені дерева – ось що побачили одесити вранці першого червня. Приморська, як і багато інших вулиць, занурилася у темряву. В рамках міської програми «Безпечне місто» на початку листопада цього року тут розпочалися масштабні роботи з відновлення зовнішнього освітлення. Вони стали можливими завдяки домовленості, яку було досягнуто між мером Одеси Геннадієм Трухановим та керівництвом ПАТ «Одескабель». Це підприємство взяло на себе усі витрати. Старі світильники ще радянського виробництва замінили на сучасні виробництва бельгійської фірми «Шредер». Встановили нові кронштейни. На все про все пішло понад однієї тисячі трьохсот метрів нового кабелю.
Для кабельного завода а в общем-то и для города тоже, это ремонт капитальный этой улицы обошелся двести пятьдесят, чуть больше тысяч гривен.
Нові світильники цьогоріч з'явилися і в усіх інших районах міста.
В этом году по двум программам, программы освещения окраин и программы капремонта наружного освещения, будет установлено порядка более тысячи светильников бельгийского вот этого производства фирмы «Шредер».
Згідно гарантії заводу-виробника світильників на Приморській, власне, як і на інших вулицях міста, де відбулася капітальна реконструкція системи освітлення, про темряву можна буде забути як мінімум найближчі двадцять років.
Нацбанк знову зміцнив гривню. Щоправда, лише на вісім копійок – до п'ятнадцяти тридцяти трьох за долар. Глава Мінфіну Олександр Шлапак не виключив, що національна валюта України може повернутися на рівень тринадцяти гривень за долар. Але станеться це тільки за умови завершення паніки на валютному ринку. Тим часом експерти однією з причин різкого знецінення гривні називають можливу помилку Нацбанку. Потрійне свято у майбутніх зв'язківців. В листопаді Одеська національна академія зв'язку імені Попова традиційно відзначає День академії, День працівників радіо, телебачення та зв'язку і, звісно, День студента. Відзначили ці свята традиційним концертом. Тему продовжить Катерина Чабан.
Міжнародний день студента припадає на сімнадцяте листопада, а День працівників радіо, телебачення та зв'язку – на шістнадцяте. В Одеській національній академії зв'язку вже стало доброю традицією відзначати їх разом з Днем академії.
Эти три праздника глубоко связаны между собой. И это первое. А второе, лучше сделать меньше да лучше, чем много да не очень качественно. Но самое главное, что они связаны внутренне между собой.
Ректор академії розповів, що цього року навчальний заклад удостоївся державної премії в галузі науки і техніки. Цю відзнаку вуз отримав за науково-дослідницьку працю, а також основи побудови телекомунікаційних мереж сучасного і майбутніх поколінь. А це найвищий показник якісної та успішної роботи. Тож таке свято – це зайва нагода підвести підсумки за рік.
В этот день мы, конечно же, смотрим, как мы выросли за год. Вот в разных формах это представляется, как мы выросли, какие наши основные, основные достижения. И второе, мы мечтаем, мы мечтаем о том, что будет в следующем году.
На честь потрійного свята творча молодь Одеської національної академії зв'язку підготувала святковий концерт, в якому взяли участь студенти всіх факультетів. І не дивно, що в стінах цього вишу так багато талановитих юних студентів, адже їм є з кого брати приклад.
Я очень рада, что как бы в нашей академии поддерживаются такие праздники, традиции. Как бы вот каждый год мы отмечаем, сколько я знаю, мои друзья, которые уже закончили, мне говорят, что каждый год устраиваются такие большие концерты и такого масштаба. Я очень рада, как бы, что у нас такое не забывается и не проходит мимо.
У нас каждый раз проводятся какие-то мероприятия, примерно раз там, в месяц, может, два, может, чаще, честно говоря, даже уже не могу сказать. Но регулярно что-то разыгрывается. Короче, тут очень активная студенческая жизнь, и это радует, потому что ты чувствуешь, что ты живешь.
Та попри усю святкову метушню, студенти Академії зв'язку мріють про одне.
Очень бы хотелось сдать эту сессию грядущую. Это самое такое, дабы не слукавить, скажу вам, самое волнующее.
Під час потрійного свята кращі студенти академії, які досягли значних успіхів у навчанні, науковій роботі, а також брали активну участь у громадському та культурному житті ОНАС, були нагороджені грамотами та сертифікатами. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
СітіЦентр на Маршала Жукова і СітіЦентр Котовський вкотре порадували своїх відвідувачів чудовим асортиментом та доступними цінами. У ніч розпродажів тисячі одеситів змогли оцінити кращі пропозиції. Святкову атмосферу та відмінний настрій усім відвідувачам торгових центрів подарувала одеська група «Діти Фіделя». З подробицями Павло Рєпін.
Ніч розпродажів – це унікальна можливість купити вподобану річ зі знижкою до сорока відсотків. А широкий асортимент товарів від провідних світових брендів не залишив байдужим навіть найбільш завзятих модниць та модників.
Мы всегда стараемся делать это яркими праздниками. Всегда рядом с нами наши друзья. Наш добрый товарищ Паша Козлов, любимец одесской публики. Сегодня вместе с нами группа «Дети Фиделя», два сити-центра, два концерта. И, конечно же, достаточно весомые скидки в магазинах наших арендаторов.
Додаткові знижки надавалися не тільки на літню і осінню колекції, але і модельний ряд зими двадцять чотирнадцять.
Уже что-то купили себе?
Да.
Насколько выгодное было предложение?
двадцать процентов минус. Это с четырёх тысяч, ну, хорошая, очень хорошая ночь, очень приятно.
Очень удачный торговый центр. Очень удачный, что все скомбинировано, все, что надо, от, от мелочи до крупных покупок все есть.
Переваги ночі розпродажів в Сіті-центрі на Маршала Жукова і Сіті-центрі Котовський вже встигли оцінити тисячі одеситів.
Я считаю, в любом случае какие-то скидки выгодны для покупателя, потому что с теперешним ростом цен так, хоть какие-то минимальные скидки уже приятно.
Святкову атмосферу і відмінний настрій усім відвідувачам торгових центрів подарували відомі артисти. Цього разу публіку розважала одеська група «Діти Фіделя».
СітіЦентр – це завжди територія гарного настрою і вигідних покупок. Переконатися в цьому елементарно. Потрібно лише відвідати СітіЦентр на Маршала Жукова або СітіЦентр Котовський. Павло Рєпін, Георгій Дячик.
Відразу два турніри з боксу дитячої групи і з настільного тенісу дорослої групи відбулися у фітнес-клубі «Стрекоза». Один з перших спортивних клубів Одеси цього року святкує своє сімнадцятиріччя. За час успішної роботи його відділення відкрилися в усіх без винятку районах міста. За спортивними баталіями спостерігав наш кореспондент Павло Рєпін.
У турнірі з боксу дитячої групи взяли участь вихованці секції фітнес-центру «Стрекоза» та інших одеських спортивних клубів. За призові місця юні спортсмени боролися як дорослі.
Было очень сложно. Меня один раз ударили, у меня аж звездочки были в голове. Я чуть не упал. Но я уворачивался, давал по корпусу, и все получилось.
Те, що ключовою умовою успіху є регулярні тренування, клієнти фітнес-клубу «Стрекоза» знають з самого дитинства.
Мне нравится заниматься боксом. Три раза в неделю, да. Понедельник, среда, воскресенье.
Здоровий і активний спосіб – це не просто захоплення, а сенс життя. Саме тому багато постійних членів фітнес-клубу до такої філософії долучають своїх чад з дитинства.
На протяжении семи лет я тренируюсь в «Стрекозе». И вот мой сын уже, который сегодня занял первое место в своей весовой категории э, и возрастной, э, тренируется уже четвертый год. Вот. Этому клубу мы не изменяем на протяжении долгих лет, нас все устраивает. Тренера замечательные.
Бокс – це не тільки вміння захистити себе у випадку небезпеки, а й шлях до психологічної стійкості. Секцію боксу у фітнес-клубі «Стрекоза» ведуть інструктори, які мають звання майстерів спорту.
Учитывая наши э, тренерские резервы, у нас э, инструктора не просто фитнес-инструктора, у нас действительно мастера спорта по боксу, которые ведут группы детские. И э, ну вот у нас есть дети, которые выступали с десяти лет и потом в шестнадцать лет завоевывали Одесскую область, и как бы нам есть чем гордиться.
Для любителів більш спокійного, але не менш корисного виду спорту фітнес-клуб «Стрекоза» провів турнір з настільного тенісу.
Настольный теннис – это самый здоровый вид спорта, без травм, при этом это и кардионагрузка, и, и, и скорость реакции, и все. И дети, и пенсионеры, все в этом участвуют, и только польза для здоровья.
У просторих і кондиціонованих залах Ф К «Стрекоза» займаються як аматори, так і професійні спортсмени. Тут для них є увесь необхідний інвентар.
Теннисом я занимаюсь профессионально, сюда просто хожу поддерживать форму и играть со своими друзьями, соответственно. Это очень приятно, зал хороший.
Вот. Такие соревнования тоже замечательные.
Настільний теніс – незамінні тренування і для водіїв.
Для водителей это самый лучший вид спорта, потому что реакция, потому что нужно думать быстро. Так же, как и за рулем.
У «Стрекозі» вас завжди чекають нові види групових занять та свіжі ідеї, а ще яскраві фітнес-події, змагання і конкурси. Адже команда «Стрекози» – це фахівці своєї справи, справжні ентузіасти здорового та активного способу життя. Павло Рєпін, Георгій Дячик.
У середу в Одесі лунатимуть сирени оповіщення населення. Це пов'язано з їхньою комплексною перевіркою. У Суворовському та Приморському районах міста запуск сирен відбудеться в період з десятої години двадцяти п'яти хвилин до одинадцятої години, в Київському та Малиновському з дванадцятої до тринадцятої години. Тривалість роботи сирен – дві хвилини сорок п'ять секунд. Якщо сирена звучатиме довше вказаного часу, прохання повідомити про це оперативного чергового пункту за телефоном сімсот двадцять два нуль дев'ять вісімдесят п'ять. На цю мить у мене усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках новин. На все добре.